Добрий день, шановні садоводи. Андрій Федорчук, компанія «Аналіт-Агро». Буквально вийшло відео в календарі садовода і пішли запитання. Запитань багато, тому сьогодні питання відповіді формат. Я постараюсь коротко і швидко відповісти на деякі питання. І так, перше питання. Людина приміняє Топсін-М і пише: як на мене, дуже хороший препарат, працює ідеально, але люди пишуть, що він дуже токсичний. Я вам скажу одне: препарати хімічного складу, я вас попереджу, вони всі токсичні. Вони мають ступінь шкодочинності від першої до четвертої. Четвертий там практично біологічний, перший це капець. В Топсіна, де він у нас? Зараз ми його знайдемо. Топсін М. Це від Саміт Агро компанії, вони оригінатори. 700 грам на кілограм тіофанат метилу, діюча речовина. Вона для бджіл мало токсична, для людей токсична, да, другий клас. Але 20-30 максимум днів термін виходу. Слідкуйте за термінами, нормально приміняйте. Працює він чудово, питань ніяких до нього немає. Якщо деякі люди користуються дноком і нітрофеном, желізними мідними купоросами, повірте, це дитя зрівняно з тим. Це чудовий нормальний препарат. Не слухайте цю єресь. І ще одне, його <clears throat> такий ж тіофанат метил тільки є захисник препарат. Тіофанат метил є в препараті Сальто. Там концентрат суспензії, і там уже <clears throat> третій клас шкодочинності. Тому я рахую, що це препарат, який потрібно використовувати. Є ще й питання по Ютака, також має тіофанат метил. Три діючих речовини, одна з них тіофанат метил. Ютаку, взагалі, там є питання, що термін очікування в Ютаки 70 діб. Як же його використовувати в саду? Це теж одне із питань, яке задають. Слухайте, 70 днів це взагалі фантастика. Я ніде не бачив, максимум 40 днів по фунгіцидам, тому або це опечатка, або це таке попередження, ну не використовуйте тоді на плодових культурах і цю ютаку. Я її особо й не рекомендував, хвойні рослини, рози кругом, але повірте, досліди по термінам очікування проводили ще 50-60 років назад в Радянському Союзі. Ніхто їх зараз не досліджував. З часом ці всі терміни різко впали, погода помінялася, і зараз воно в цьому році це максимум 20-30 днів будь-який препарат, ви там вже його не знайдете при таких погодних умовах. Тому рекомендації це одне, а реальність це друге. Так, на два питання, я думаю, ми відповіли. Далі. Поясніть дії контактних препаратів, як боротися з клопом мраморним вонючкою. Клоп вонючка мраморний, це дійсно з ним можна боротися контактними препаратами по типу Цезар, Актелік, Балазу, додаючи по-любому прекрасний такий мультимастер, як прилипач адювант мультимастер. Дія контактних препаратів як на клопа черепашку, так і на інші буде, попадаючи на нього безпосередньо, ви його вражаєте. Діло в тому, що контактні препарати, які назвав, це піретроїди, фосфорорганічні, вони ще репелентні, дуже сильно запах мають і вони дуже фумігантні, вони ще попадають і внутрь шкідників і знешкоджують їх. А потім разом, коли мультимастер довго держить, коли ну, клоп або там любий жук, або любий шкідник їсть ці культури, які оброблені, ще й через кишечник вони діють. Тобто там не тільки контактні такі, ну, серйозні методи боротьби і дія. Оце так вони діють. Далі йдемо. Що скажете про Аміностар? Його дуже хвалять. Чи є амінокислоти в препаратах, які ви недавно рекламували для зняття стресу? Аміностар випускає наш Кісон. В Україні немає технологій, які можуть давати нормальні препарати на амінокислотах. Самі передові технології є в світі, в Європі. От такий препарат «Експрес відновлення від краплі життя» і препарат Терасорб. Це <clears throat> найкращі препарати на амінокислотах, тому що вони робляться ензимним гідролізом, тобто біологічним методом, при якому зберігаються всі максимально амінокислоти, і тоді цей препарат показує максимальний результат. Аміностар не може показувати цей результат, там 30% амінокислот, там все перепалене. Там, скоріше всього, хімічний метод, а не скоріше, або якась розлівуха, залівуха. Навіть Ізабіон Сингента не може робити гідролізом, бо це дорого, затратно і довго. От такі речі. Тому Аміностар — це дитя зрівняно з тим, що я вам показав. Далі, підскажіть гербіцид, щоб викоренити хміль і берізку теж одночасно питають. Самі кращі гербіциди в цьому плані, які швидко проникають, це Roundup Max, ніяких сотка Roundupів, 500, 5-літрових, тільки отакий Roundup Max оригінальний від Monsanto. І препарат Napalm, Napalm Forte серія від сімейного саду, вони мають одинакові діючі речовини. Якщо до них додати препарат Тренд, я вам показував, або препарат Мачо, що прискорить знищення вашого хмілю і берізки, буде максимальний результат. Але до них треба дійсно цей підход, бо там розвинута коренева система, боротися там дуже непросто. Тому підійдіть до цього з повагою і до хміля, і до берізки. Там не так все просто, але знешкодити їх можна. Ідемо далі. Чи доречно від білокрилки додавати мачо, чи краще адюванти? От ми якраз показували мачо. Дивіться, мачо — це спіртовий розчин. Він розрушає, він допомагає гербіцидам, наприклад, проникати і швидко знешкоджувати бур'яни. Тобто він восковий наліт, він його пошкоджує, і бур'яни стають вразливими. Тому я вважаю, що від білокрилки його не потрібно застосовувати, бо це ви працюєте на культурах. Від білокрилки максимально мультимастер в хорошій дозі, щоб він ще й допомагав, склеював з тими препаратами там Темпо, Теппекі, і даєте мультимастер, Ардіс, і ви дуже чудовий будете мати результат, але не з мачо. Мачо там недоцільно застосовувати, лучше адюванти. Доброго вечора. Чим крижовник від стікляниці полічити?
Стекляниця внутрі крижовника або малини. Тому при ранній весні проливаємо актарою 20 грам, 20-25 грам на 10 літрів води через корінь і затягуємо стволову частину. Стекляниця внутрі, ми її так знешкоджуємо. Це дорогий метод, а є більш дешевий. Це їхні такі препарати, як Тіара. І зараз з'явився ще дешевший препарат Майдан. Одна і та ж діюча речовина, така ж, як в оригінатора в Актари. Дозу 20-25 грам проливаєте, зрізаєте вражені участки цієї стекляниці, але запам'ятайте, якщо ви хочете сохранити ці кущі, а не викоренити їх, їсти ви не будете в цьому році ні малину, ні крижовник, бо ця хімія буде там надовго, тому один сезон лікуйте, на другий дивіться, чи вона не появилася, і потім вже будете коштувати. Оце такі методи боротьби з стекляницею, другий поки ще, я думаю, не придумали. Картошка вже підгорнута, стоїть там на 2-4 листи, чим від пирію обробити. Ну, тут дуже просто, ми показували препарати вибіркової дії, селективні гербіциди, так називаємо, це Тарга, Макс, Харума, Фюзілад є препарат, наприклад, препарат Тівітус. Це ці препарати, які знешкоджують пирій. От, і до них, дивіться, можна додати мачо, швидше пирій піде, але й на картошку він трошки може подіяти, так трохи десь її підпалюючи. Тому може і ні. Тому краще є такий у нас ад'ювант, називається Агрострада. Якщо будете працювати, от дуже чудово було б ці препарати, наприклад, Тарга Макс і <clears throat> Агрострада, і пирію не буде. Це по картошці. Далі. Амістар Голд. Куди краще його застосувати і який інсектицид з ним примінити? Амістар Голд. Ну, чудовий препарат Амістар Голд. Зараз він працює по багатьом культурам. Це п'ятнистості, це антракнози і десь борошниста роса. От наш Амістар Голд. З ним краще приміняйте такі інсектициди, як Енджой, Актара, виноградники, суниця. По газонам він працює. Можна і по овочам десь працювати, але там термін очікування десь максимум 20 днів по Амістар Голду при таких погодах, тому дивіться, як вам буде зручно. Ну от, максимально ми пробіглись по цим питанням. Я вам дякую, що ви запитуєте, я вам буду відповідати. Якщо це доцільно, якщо вам цей формат подобається, ставте вподобайки, діліться відео. З вами був Андрій Федорчук. Робіть закази на Аналіт-Агро.com.ua. У нас все оригінальне, і ми їх ведемо, консультуємо вас, щоб ви отримали максимальний результат. Дякую, до побачення.